Учасниця виставки Ольга Муженко. Вона говорить, що вишиває хрестиком, і сама вона родом із Виступовичів.
Цей рушник, оце, мама мені на весілля вишивала такого, і це, це ще, казав, у сімдесятих роках. А багато рушників я дуже так порозрізала і пошила подушечки. Бо ну, стільки рушників вже ж не будеш держати.
Ручної роботи на ткацькому станку зроблені рушники у учасниці виставки Валентини Радкевич із Овруцької громади. У неї зберігається найдавніший рушник ще її батьків. Довжина його чотири метри і вік йому двісті років.
Це рушник, а називається він у нас набожник. Набожник чотири метри. чотири метри. То у мене е, таких рушників у нас аж чотири. Тобто всі три дочки ми маємо однакові рушники. О, оце, оце я ткала, оце десь років сорок цьому рушникові, бо це я ткала з мамою. Це все ткане. Оце я особисто з мамою ткала. Але тут що саме головне? Порахувати, отут оце ж кожен оцей, дивіться, оце, щоб, щоб це правильно вибрати, щоб оце листочок відповідав, щоб це і колір відповідав, а оця квіточка, щоб вона відповідала.
На виставці рушники із Обухівської громади. За словами учасниці виставки Наталії Любиченко, у них зберігається сім рушників, яким понад сто років.
У мене в руках рушник, весільний рушник мого дідуся і бабусі, бабусі Уляни і дідуся Марка. Подивіться, вишитий, немає ні звороту, ні лиця. І цей рушник ми зберегли. Почалося все в нас із цього рушника. Я запропонувала збирати по людях рушники. І там присутні ось рушники, у нас уже декілька десятків рушників. Ми і зараз збираємо.
Кожну виставку рушників відвідує Тетяна Іванова із села Мостове.
Для нас це як оберіг. Ми бережемо старовинні рушники, вдома в нас є.
За словами організаторки виставки Наталії Рудницької, у цьому заході беруть участь понад сто майстрів народної творчості із восьми областей України.
Наприклад, для мене кожен рушник є за своєрідністю оригінальним, тому що кожна майстриня вкладала любов в нього.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.